Всім доброго дня! Запрошую всіх бажаючих на наше літературне читання. І так, пригадуємо, про що ми з вами вчора читали. Читали ми з вами про те, як Сис дванадцятий разом з дідом Лопонею е, е, вибігли із печер. І так, читаємо далі. Ми ще пам'ятаємо, що Сис дванадцятий втрачає свою хоробру зозулю. Вона загинула в схватки з птахом. І так, йдемо далі. О, сину, прохрипів дід, зі мною таке було. Сидів я на березі, розплутував сіті на рибу, коли рах вискочили з кущів якісь потвори, лантух мені на голову і понесли в печери. Ганяли мене там, ганяли, аж поки не впав я, не провалився у щелину, бовтнувся і по шию пірнув у річку. Та добре, що я старий і легкий, мов сухі коноплі. Вода й понесла мене, мене понесла під кам'яни челюстями, і вже аж тутонька за соснами викинула на світло. В сонній голові Сизові майнуло. Лапоня, печери. Давно стовуси казали, що кабаняча річка справді витікає з-під гір. Може, вона й принесла діда Лапоню з печер, який впав отоді в підземне русло в ручей. Згадка про страшні печери розбудили Сиза. Но не хотів та примусив себе підвести голову. Довго кліпав, протирав невидючі на сонці очі, і от розгледів на тій горі, де билася його зозуля з хижим птахом, вилітали один за одним з печер патлаті страшила в накидках. Трясли списами й горлами в долину. Рах-рах. Зараз вони кинуться обнюхувати землю, нападуть на сизів слід і помчать лісом погоню. Треба було вставати, тікати, рятуватися. Та голова сама лип... липла до м'якого моху. А зморений Лапоня, він спав непробудно, згорнувшись сивим клубочком. Сис тільки подумав, де Вертуті, де Чублик, вони б не дали загинути. Та ще згадалося йому, ех, якби це чашку кави, щоб Мармуся своєю рукою корохоро, два ковточки всього, вони б враз підняли на ноги, вони б влили такої живлючої сили. І поки він чмокав, сонний, облизував губи, гурт здоровил уже котився з гори, оглушаючи ліс дикими криками.
Мармуся приготувала дві чашечки кави і внесла в кабінет. «Прошу вас, Сизе дванадцятий, сьогодні питимете каву з маленьким сюрпризом. Я вам всипала трішечки молотого насіння настурції. Покуштуйте, аромат надзвичайно тонкий». Глянула, Сиза в кріслі не було. Не диміла, як завжди, його люлька, і голубці кільця, голубі кільця диму не вились над головою. Мармуся холодно й здивована повела бровою. Вона любила точність, саме зараз Сиз дванадцятий випивав дві чашечки корохору. «Сизе, де ви? Кава холоне!» Глянувши в коридор, всі двері в музейних залах були відчинені, ніби відчужено горіли й глибині самотні ліхтарики, і віяло з довгих темних галерей якоюсь настороженою пусткою. Мармуся спорохнула, її охопили недобрі предчуття. Вона швидко пройшлася коридорами, заглянула в один зал, в другий, ніде нічого не було, тільки валявся на підлозі розчавлений шматок березового пенька гниличка. Чому на підлозі, чому він розчавлений? А то що? Вона пригнулась, і от не що інше, як хтось потоптався, хтось залишив латки сліди величезних підошв. Мармуся зах... захвилювалася дуже, хоч і вміла, бо так була замолоду вихована, стримувати свої почуття. Напнула чорну хустку і ніби ще вища у довгому строго пошитому платі вийшла з корча. А тут нова оказія. Лежав на землі розбитий ліхтарик, і хтось притоптав млинок. Не хотіла, а воно само пригадалося їй. Спалений ліс, гуртки диких заброд, що никають, ховаються в темних хащах і чигають на сто вусів. Взяла вес, весло і пішла, з твердим наміром позвати Вертутія. Він чимось зарадить. Зацокали її каблучки на сходах до озера, ніч була темна, притуманена, однак Мармуся здалеку помітила якусь незграбну постать біля перил. Тонким загостреним нюхом окропилася вона найкращими духами з Юхляндії. Вона відчула той, хто стоїть біля перил і понуро дивиться на озеро, пахне нечистою шерстю і ще чимось смаленим. Це він, печерний заброда, здогадалася Мармуся. Та вона була настільки вихована, що не могла просто так підійти і сказати «геть звідси». Ні, вона гордо й холодно зронила, що вам треба тут, непроханий гостю, і лише після цих вічливих слів не вернула його веслом. Понурий стовбила Стовбала стрибнув одразу вище перил. Вай-вай-рах! Зайшовся таким дурним криком, що ніч стрепенулася від його галасу, а він мелькнув Мелькнув, перевернувся в повітрі й так чкурнув під гору, аж смуга лягла за ним. Мармуся витерла хусткою руки швиденько, покропила себе духами і сказала: «Фу, який нечупара, видно, сто зим не вмивався», і гордо пішла до озера. Підібрала плаття, сіла в човен і з тим же гордим виразом попливла. Місяць рано сідав за гору, ночі стояли тихі, мерклі, і вода тьмяним блиском відсявала в затоках. Попливла очерети, киваючи їм мітляцями султанами, гукнув тривожно бугай, грякнула на неполохача качка, і тоді Мармуся почула, як хтось ніби хропе над берегом, біжить мне осоку, не відстає від човна. Ось вона на березі стала в очеретах, блимнула на воду двома голодними блимаками і нудливо затягло. Ову, ову, рах, рах, рах. Диви, одного весла тобі мало, непроханий гостю, спинила човна. Слухайте, сказала неголосно Мармуся, чи не могли б ви краще піти під три шуми добрим, добром, щоб я не кропила собі руки? Ще раз вона підняла весло, блиск весла нагадував зухвальч... зухвальцю щось дуже неприємне. В очеретах вайкнуло, як він розпе... розпеченого жигала, і з тріскотом погнала в густі чагарі. Мармуся взялась за весло і попливла швидше, та навіть гребучи вона не згинала своєї гордої випрямленої спини. Веслувала широкими і сильними греб... гребками, дивилася вперед, думала про Сиза, як думає мати про малу дитину, як же він там, без кави, без подушки і навіть шарфик забув. Попереду засіріла гребля, випинаючи в небо крутим горбом. І хтось йшов з греблі, гомонів, гомонів, спускався до води. Чулося два чи три голоси. Один голос був юнацький, швидкий, веселий, другий дуже солідний, гучний, з добродушним рокотанням в горлі. Ні, йшли таки двоє. Спускалися до нижнього озера, несли на собі човна. От вони поставили довбанку на пісок, передихнули, і тоді солідніший кивнув на озеро. Кхе-кхам, а глянь, Чублику, хто то підгрібає до нас? Тепер Мармуся впізнала Вертутій, он як воно буває, добре серце само чує, коли хтось із ближніх в біді. Мармуся пливла сюди, а Вертутій з Чубликом до Мармусі, і от вони зустрілися на підводі. «Ну що там у вас?» – запитав Вертутій. «Мені щось так мулько і погано було на душі, прокинувся вухо, підставив до вікна. Чую, є, навіть млинка зовсім не ти. Не тими голосами гудуть, коли б не гроза, думаю. І отоді крадіжками не дають мені спокою, що вони тягли берегом, куди тікали. Сіли ми з Чубликом, попливли до вас. А як ви там? Що на вашому боці, Мармуся?» Вертутію дуже не сподобалось те, що він почув од...
од Мармусії. Хто ж то розбив ліхтар, зламав його млинок, і ще який млинок той, що крутиться навпаки проти вітру. А потім понуро стовбичив на темних сходах, кого він підглядав. Вони погомоніли трохи і домовились їхати разом до Варсави. Що буде далі, ми з вами дізнаємось в наступний раз. Гарних вихідних! До побачення!